Дмитро, колишній військовослужбовець, отримав поранення. Місяці реабілітації, нарешті чоловік може почуватися як всі, щоправда, на протезі.
На протезі важко ходити, важко звикати. Ну, от кілометр зі свого досвіду, кілометр пройтись – це як, мабуть, кросфітом півгодини займатися. Особливо в спеку дуже пітнієш. І, ну, от з собою в мене постійно рушничок, тому що, ну, завжди мокра спина, спекотно.
Нещодавно звичайний вечір Дмитра обернувся скандалом. Водій 127-го автобусу відмовився зупинитися на Соборній площі, коли побачив чоловіка з ампутованою ногою, аргументуючи це тим, що він не платить за проїзд, а отже, повинен чекати на наступний транспорт.
Дуже дивує це ставлення, коли стикаєшся з хамством, ну, от, якоюсь неадекватною поведінкою.
Інцидент шокував Дмитра, він одразу вирішив написати пост у соцмережах, аби звернути увагу на цю проблему.
На моє прохання зупинити показав пальцями, що я не сплачую, тому маю чекати на наступну маршрутку. Буду зранку телефонувати в департамент транспорту. Може, знаєте, куди і як ще можна звернутися? Третій рік повномасштабної війни. В шоці від поведінки водія.
Підходив до кінцевої зупинки і водій, бачивши, коли до нього підходив вже там до маршрутки за декілька метрів, бачить, що йде пільговий, тому що є там милиця, ну, видно, що пільгова категорія, то починає рухатись. Люди не розуміють, що просто навіть стояти, чекати, це дуже боляче. Бо за цілий день, коли ходиш, воно і тисне, і натирає. Фантомні болі по-різному, всіх по-різному.
Після зустрічі з Дмитром, за іронією долі, ми зустріли водія того самого автобусу. Вирішили завітати до салону та поставити декілька питань. На початку стадія заперечення. Втім, коли завітав Дмитро та їх довга розмова завершилась, врешті стадія прийняття.
Я бы вибачаюсь перед вами. Просто знаю, прежде чем не делаешь. Теперь я буду видеть, что вы будете стоять. Что вже знаю, как человек отличает.
Але то питання не тільки в тому, що ви мене запам'ятали, а що взагалі, ну, зараз нас багато.
Що йому сказати? Що я знаю, що воно таке. Я ж... Вот вы уже знаете, что вы тут сели, тут, а там же тоже это так остановишь.
Водій пояснив свої дії тим, що не хотів брати чоловіка в неналежному для цього місці і показав жестом «йди на іншу маршрутку». Але чи то ситуація так склалась, чи то водій дійсно не хотів брати пільговика. Все ж таки чоловіки конфлікт вирішили.
Дружба.
На жаль, подібні ситуації з військовими трапляються регулярно.
Ну, буває, да, що або переповнена маршрутка, і вони не завжди зупиняють. Ну, це, напевно, у всіх так.
Ми звернулись за офіційним коментарем до представників АТП, аби дізнатися, як цю ситуацію врегулювали з керівництвом.
Я водія викликала до себе і провела з ним бесіду по поводу ситуації, що склалася, і також, що таких людей в нашій країні буде все більше і більше. Я йому, це було ввечері, це ж було десь після 9-ї. Але зразу зателефонувала. Я ж говорю, ми з ним дуже гарно поспілкувалися. Він претензій до підприємства не має.
Конфлікт вичерпано. Бесіду з водієм провели. Так званий хеппі-енд. Втім, такі ситуації з непорозумінням військових і водіїв громадського транспорту, на жаль, існують й досі. Сергій Скрипник, Юрій Даницький, DniproTV.